Всім гарного доброго дня. Поступили такі скаути. Це модель ТЕ504 з козирьком, модифікація SR. Нагадаю, що тут іде євронавіска зі зйомними яблуками, вони йдуть в комплекті, ось бачимо. Також виносний важіль гідравліки, 4 гідровихода, 2 гідропари, є розширювальний бак масла, є компресор, примусова гідравліка, примусова плюс плаваючий режим. Окремі важелі на гідровиходи, реверсна коробка, реверс біля керма, ось бачимо. Отакий дашок разом з дублюючим світлом. Все класно спроєктовано, гадовські мости, армор резина, 28 і 20 передня. Тут у вас іде компресор з цієї сторони, боковий паливний бак під підлогою на 50 літрів, розборні диски, гадовський передній міст 25-го року випуску. 9400, доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Якщо цікаво, замовляйте, можемо привезти будь-куди.